Сорт ріпаку «Чорний велетень». Кращий український сорт по стабільності врожайності в наших умовах. Озимий сортовий ріпак «Чорний велетень» є одним з найкращих варіантів для вирощування в будь-яких умовах на території України. Використовується класична технологія вирощування озимого ріпаку. І не забувайте про добрива та систему захисту. Сорт стійкий до вилягання, посухи, обсипання, морозів, шкідників та хвороб. Чорний велетень – це середньопізній сорт із потенціалом врожайності до 55 центнерів з 1 гектара. Підходить для вирощування у всіх регіонах України. Підходить як для ранньої, так і для пізньої сівби. Пропонуємо насіння сорту «Чорний велетень», перша репродукція, напряму від виробника. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.